Вітаємо вас, шановні радіослухачі!
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово». Не отцурайсь моєї мови, ні в тихі дні, ні в дні грозові, ні в дні підступно мовчазні, коли стоїш на крутизні один, чолом сягнувши птаха, і холодний вітер попід пахва бере і забиває дих, щоб ти скорився і притих. Не отцурайсь, мій сину, мови, у тебе іншої нема, ти плоть і дух, одне єдине зі словом батьківським людина. Без нього просто плоть німа, без мови в світі нас нема.
Сьогодні в радіожурналі «Слово».
Від медицини до медитації,
З історії слів лікарня, клініка, лазарет,
як ми говоримо, госпіталь чи шпиталь.
про квиток і білет.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
вісімнадцятого червня професійне свято наших медиків, яке так і названо День медичного працівника.
Ми щиро вітаємо тих, хто стоїть на сторожі нашого здоров'я. Сьогодні мовознавці Віктор Ткаченко та Надія Сологуб розглянуть деякі слова, безпосередньо пов'язані з медициною. Вони відкривають окремі цікаві моменти розвитку медицини як такої і розвитку культури взагалі. Так склалося історично, що медична термінологія в нашій мові значною мірою має іншомовний характер. В її основі дуже багато слів латинського і грецького походження. Латинська мова віддавна функціонує як наукова мова медицини.
Слова «медик», «медицина» якраз і походять з латини. Уже на ґрунті української виник прикметник «медичний», який має той же запозичений корінь, але вже оформлений за допомогою українського суфікса. Слова такого типу значною мірою адаптовані до української мови і поводяться як слова питомі.
Цікаво, що слів «медик-медицина» у прославленому словнику української мови Бориса Грінченка ще нема.
Як відомо, Борис Грінченко запозичені слова включав у свій словник дещо непослідовно, як правило, ті, що вже були в класичній українській літературі. Але слову «медицина» не пощастило, хоча у поезіях Степана Руданського воно вже трапляється. Ви, мабуть, пам'ятаєте рядки «Сидить студент медицини третій місяць без борщу».
Уже в латинській мові слова «медіцина», «медікус» означали те, що і сьогоднішні українські «медицина», «медик». В їх основі дієслово «медеор» – лікувати, допомагати, запобігати, «медікор» – лікувати, змішувати, приготовляти ліки, наділяти чарівною силою. Учені етимологи віднаходять віддалену спорідненість цих латинських слів із словами «міра», «мірити», «міркувати».
Той же латинський корінь спостерігаємо і в запозиченому «медитація», «медитувати». Основне їх значення – міркувати, поглядати. Цікаво, що й українське «метикувати» виникло на основі наведеного латинського. Отак при глибшому етимологічному аналізі можна відкрити несподівані зв'язки слів.
Важко уявити собі без такого аналізу, що українські слова «метикувати», «метикований» пов'язані з латиною. Свідченням цьому можуть бути діалектні трансформації «метикувати» і навіть «микитувати».
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
У словнику синонімів української мови є стаття «Лікарня», яка позначає лікувальний заклад для стаціонарного лікування хворих. Як синонім до лікарня наведено слово «клініка». Зараз воно означає установа, в якій лікування поєднується з науково-дослідною та педагогічною роботою. Походить слово «клініка» з грецької мови, в якій утворилося від слова «кліне», що означає ліжко.
Як синонім до слова «лікарня» наведено і слово «шпиталь», яке безпідставно тут кваліфікується як застаріле, і слова «госпіталь», «лазарет». Між цими словами є певні відмінності. Слово «шпиталь» в українській вживають здавна, тож декому воно навіть здається вже застарілим. Значення «військова лікарня» і «лікарня» взагалі навряд чи можна вважати такими. Особливо слово «шпиталь» у цих значеннях активізується зараз.
Ним навіть пропонують для чогось замінити слово лікарня. Але ж у слова шпиталь є ще значення притулок для хворих і убогих, яке начебто й можна вважати застарілим. У всякому разі, це показує, що слово шпиталь не таке вже просте і однозначне, як іноді здається.
Слово «госпіталь» часто позначає військовий медичний заклад. Воно найближче стоїть до слова «шпиталь». Певною мірою вони конкурують між собою. Крім військової лікарні, вони можуть позначати лікарню взагалі. Вони обидва запозичені в українській мові, але слово «госпіталь» вважають російським, на тій підставі, що в російській воно віддавна вживається. Але історичний аналіз доводить, що в російській зовсім недавно були слова «гошпиталь» і навіть «шпиталь». Вплив в сучасних умовах англійської мови певною мірою підтримує вживання слова «госпіталь».
Зараз в українській мові поширюється новіше запозичення. На сторінках газет і журналів нині трапляються слова хоспіс, хоспис, госпіс. Означає це слово притулок для безнадійно хворих. Іде воно до нас з Америки, де в останні двадцять років поширилися ці притулки. А вперше ці заклади виникли ще в сімнадцятому столітті в Ірландії. Вони були засновані в ірландських монастирях.
Помічаєте, що це слово перегукується із давніми українськими шпиталями, теж призначеними для хворих і вбогих. Так у мові відбувається перегук віків. Написання наведених слів з «х» вказує на російське посередництво. Чистою українською мовою слід писати і вимовляти «госпіс», як і в слові «госпіталь». А в принципі, нічого не заважає вжити і давнє українське «шпиталь». До речі, і госпіталь, і госпіс виникли на підставі латинського «госпіталіс», що первісно означало «притулок для гостей». Від нього походить і звичне «готель».
І нарешті слово «лазарет». Означає воно лікарню при військовій частині, де надається відносно нескладна медична допомога. Цікава історія цього слова. Спочатку в італійській мові, звідки воно прийшло в українську, означало «лікарня для прокажених». Виникло на основі слова «Назарето» від назви костелу Богоматері Назарецької. При ньому в п'ятнадцятому столітті була лікарня для хворих на проказу під впливом біблійного імені Лазар. Так звали хворого на проказу жебрака.
Від цього ж імені походить слово лацароні – жебрак. Так із слова Назарет виникло слово лазарет. Ви слухаєте радіожурнал "Слово".
Як ми говоримо?
Професор Олександр Пономарів наголошує, слід говорити «доводити до відома», а не ставити у відомість. Трапляється на сторінках преси такий мовний зворот: «Ставимо вас у відомість». Це дослівний переклад з російської «ставим вас в известность», відповідниками якого в українській літературній мові є «доводимо до вашого відома», «повідомляємо вам вас», «сповіщаємо вас». Наприклад, я маю щось довести володарю до твого відома зовсім зокрема, Леся Українка. Надіслав одного з джигітів сповістити наречену про своє наближення, Зінаїда Тулуб.
Здавати собі справу, а не звіт. Російський вислів «отдавать себе отчет» можна відтворити словами усвідомлювати, розуміти щось, орієнтуватися в чомусь. Марина, певно, ще не усвідомлювала, що Анатолій їй подобається, Журахович. Колишній солдат, він розумів, що значить узятися провідником, яка відповідальність ляже на людину, що згодиться на це, Олесь Гончар. Але є й вислів фразеологічного типу здавати собі справу в чомусь, про щось і чогось. Про закономірність цієї мовної одиниці свідчить широке вживання її в багатьох українських авторів. Так, так, шепотіла вона, не здаючи собі справи в тому, що десь уже сходилась публіка на її концерт, що на вулиці чекало на неї авто, Леонід Смілянський. Вона чомусь мусила згадувати про Дарку, не раз плакала при тому, чи за лялькою, чи за Даркою, вона якось сама не могла собі здати справи в тому. Леся Українка.
З дощу та під ринву, а не тільки з вогню та в полум'я. З огня да в полум'я означає з однієї неприємності потрапити в іншу ще більшу. Українська мова має тут такі фразеологічні варіанти: з дощу та під ринву, уникав диму та й упав у вогонь, тікав від диму та впав у вогонь, з калюжі та в болото, утікав від вовка та натрапив на ведмедя, з вогню та в полум'я.
З нічев'я, а не від нічого робити. В одній з газет читаємо: нісенітниці в голову лізуть від нічого робити. Замість цього перелицьованого російського вислову краще було б ужити українське знічев'я, як робили і роблять майстри українського слова. З нічев'я спочиваєш? Прийшовши під вікно, Бровко озвавсь Леонід Глібов. Матюха з нічев'я грався наганом Андрій Головко.
Квартира з усіма вигодами, а не зручностями. Невмотивовані кальки з російської мови особливо неприємно вражають у словосполученнях фразеологічного і нефразеологічного типу. Тут слова начебто й українські, а поєднані всупереч нормам нашої мови. У засобах масової інформації досить часто використовують вислів «квартира з усіма зручностями». Російське слово «удобство» перекладається в нас зручність, сприятливість, приємність у користуванні та вигода, комфортність, обладнання, що створює певні зручності для побуту людини. Наприклад, Голубенко перейшов на другий борт і сів, приємно відчувши велику зручність білих пароплавних крісел. Є думка розпочати будівництво нового села і спершу хоч одну вулицю опорядити з будинками на кілька поверхів з вигодами. Тож нормативний вислів української літературної мови – квартира з усіма вигодами.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Квиток і білет. Слухачі цікавляться, якому слову надати перевагу, чи взаємозамінні ці слова. Обидва ці слова запозичені: білет з французької, запозичений з латинської через італійську, там означає записка з печаткою. Квиток, розписка через ряд мов, з латинської йде кветус, це спокійний, тобто той, кому дали спокій, з ким розрахувалися, розквиталися. Поширеніше слово квиток.
Документ, який засвідчує належність до організації, членство у ній, завжди квиток, а не білет, профспілковий квиток, журналістський квиток. Навпаки, грошовий документ завжди білет, кредитний, казначейський, банківський. Аркушик з екзаменаційними питаннями теж завжди називають тільки білетом, а не квитком. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Орлов запропонував виготовляти кредитні білети із шовкової тканини на спеціальній ткацькій машині із журналу.
Іспити скоро, зовсім скоро. От би потрапив щасливий білет. Олесь Донченко.
У решті випадків ці два слова вживаються паралельно, хоча останнім часом спостерігається тяжіння до надання переваги слову «квиток». Як зайшли дівчата у вагон, збились несміливі і стояли в проході. У кожної в путці квиток. Андрій Головко. Входить кондуктор, штемпелює білети. Я даю свій. Михайло Коцюбинський.
У сучасній мові вживаємо словосполучення «театральний квиток», хоча в театрі є посада білетера. Залізничний квиток, хоча каси продажу проїзних квитків називаються білетними. Це ще одне свідчення того, що мова постійно зазнає змін. Так пише про вживання слів «квиток» і «білет» Євгенія Чак.
А професор Надія Сологуб зазначає, що на відміну від російської мови, де узвичаїлося слово «білет», українська мова більшою мірою сприйняла слово «квиток». Корінь «квит» глибоко проріс в українську мову, від нього утворилися похідні слова, і, власне, цей корінь перестав сприйматися як запозичення. Українському мовцеві вже важко усвідомити, що слова «квит», «квиток», «квитанція», «розквитатися», «поквитатися» утворені від одного кореня.
Варто зазначити, що словники української мови відповідно до словосполучення «екзаменаційний білет» фіксують ще слово «картка». Таке вживання ми знаходимо, зокрема, в творах Олеся Гончара. Порівняйте. За півгодини Богдан стояв уже в аудиторії перед професором. Не було нікого. Він зайшов останнім. Привітавшись, підійшов, як звичайно, до столу, вибрав одну з-поміж розкладених карток, на які йому кивнув професор.
Принагідно варто нагадати, ми вже говорили про це в нашому радіожурналі, що в сучасних умовах активним стає слово «іспит» і похідний до нього іспитовий, іспитник. Таке слововживання було характерне для української мови двадцятих-тридцятих років. Наприклад, в романі Валер'яна Підмогильного «Місто» тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік читаємо: «Іспита складено, іспитова зала, переіспитувати всіх».
Мова наша багата. В ній діють різні тенденції, взаємодіють слова питомі й запозичені, давні і породжені нашою епохою. І в цьому розмаїтті важливо не втрачати свого споконвічного, віднаходити слова і форми, що найбільше відповідають духові української мови.
Ви слухали черговий випуск радіожурналу «Слово».
Режисер Василь Обручов,
Звукооператор Людмила Будко.
редактор Тетяна Теодорович.
Вели радіожурнал Світлана Горлова та Петро Буйко.
Пишіть нам: радіожурнал «Слово», Національне радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ один, нуль один нуль нуль один.
Слухайте нас на хвилях першої програми Українського радіо щосуботи о вісімнадцятій годині десять хвилин та щонеділі о десятій годині десять хвилин.